Нова економіка Івано-Франківська. Як місто рухається до інновацій. В обласному центрі Прикарпаття підсумували одноіменний трирічний проєкт. Ініціативу щодо підтримки бізнесу вдалося реалізувати за кошти Європейського Союзу.
Розвиток екосистеми інновацій у місті. Проєкт «Нова економіка Івано-Франківська» стартував у перші місяці повномасштабного вторгнення. Відтоді представники локального та релокованого бізнесу пройшли безліч навчань і консультацій.
Завдання проекту – це створити екосистему, в якій є гравці, в якій є експертиза, в якій є фінансування, компетенції, інфраструктура, все, що потрібно для того, аби інновації з'являлися, зростали і розвивалися, перетворювалися в реальні продукти. Цю екосистему ми будували в різний спосіб, і через навчання, і через обговорення на зручні і незручні теми, і через дослідження.
Для екосистеми важливо міжсекторна взаємодія. Коли бізнеси працюють з університетами, коли підприємці працюють з існуючими бізнесами, коли дизайнери працюють з бізнесами. Тобто, коли оці всі сектори, це те, що ми бурлили, робили і, в принципі, щось вродили, тобто ми вже бачимо, коли реально ми маємо вплив на рівні мільйонних проєктів, які, наприклад, Прикарпатський університет разом з Прикарпаттяобленерго заходять в Херайзонівський проєкт.
Одним із п'яти партнерів проєкту став виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради.
Місто Франківськ є достатньо молодіжним, у нас приблизно 40 тисяч є студентів. І, власне, сам Бог велів в цьому місті реалізовувати такі проекти з креативним мисленням, тому що, власне, молоді притаманне таке нестандартне мислення, їм притаманні емоції, і тому цей проект дуже цікавий в цьому контексті. Більш того, міська рада реалізовує два таких великих проекти по навчанню молоді, як вести бізнес, як його вдосконалювати.
Результатом проєкту є реалізована програма підтримки бізнесу у вигляді інноваційних ваучерів. Так, 20 підприємців отримали до 60 тисяч гривень на реалізацію власної ідеї. Зокрема, команда ініціативи працювала з ними й над розробкою нових продуктів.
Амбіція нашого проекту в тому, що ми дуже хочемо, щоб молодь залишалася в місті. І не тільки молодь, щоб люди знаходили для себе кваліфіковану роботу, отримували за нею гідну оплату, мали можливість працювати в секторах, які пов'язані з наукою, які пов'язані з дослідженнями, які пов'язані з інноваціями. Ми дуже хочемо, щоб у Франківську було більше бізнесу із доданою вартістю.
У минулому році команда проєкту також представила аналітичний документ діагностику екосистеми інновацій в Івано-Франківську. Ці напрацювання увійдуть до майбутньої стратегії розвитку міста.